Вправа 1244. Чи існують такі цілі числа x і y, для яких справджується рівність x у квадраті плюс 2018 дорівнює y у квадраті? Ну що ж, давайте припустимо, що такі x і y існують. Якщо так, то у нас має виконуватися ця рівність. Тобто ми записуємо, що x у квадраті плюс 2018 це дорівнює y у квадраті. Є? Ну що ж, давайте ми, навпаки, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То я можу сказати, що y у квадраті тоді дорівнює x у квадраті плюс 2018. Є? Переносимо тоді x у квадраті через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми одержимо y у квадраті мінус x у квадраті, тому що справа було плюс x в квадраті, дорівнює 2018. Є? Ну, а зараз використаємо формулу різниці квадратів. Це добуток різниці цих виразів, тобто ми записуємо як y відняти x, що множиться на y плюс x. Ну і це має дорівнювати. 2018 доволі специфічне число, його можна розкласти тільки як 2, що множиться на 1009. Справа в тому, що 1009 – це просте число. По-іншому на множники, окрім нуля і самого числа 2018, не розкладеш. Добре, ну що ж, тобто ми отримали, що у нас y мінус x дорівнює 2, що y мінус x, що множиться на y плюс x, це дорівнює 2, що множиться на 1009. Ще раз, по-іншому ніяк не розкладеш, якщо ми говоримо про цілі числа. Ну добре, якщо так, то тоді у нас мають виконуватися такі співвідношення. Різниця двох цілих чисел має дорівнювати 2, а сума цих цілих чисел має дорівнювати 1009. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас має виконуватися тоді одночасно дві такі рівності. Це ми запишемо як систему рівнянь, що y мінус x це дорівнює 2, і y плюс x це дорівнює 1009. Є? Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, у нас вже біля х протилежні коефіцієнти, можна почленно додати ці рівняння.
Це буде 1000, це буде 2. Ну що ж, а зараз біля x у нас протилежні коефіцієнти, тобто, щоб знайти y, ми можемо просто почленно додати ці рівняння. Ну що ж, тоді зліва в нас буде y плюс y. Далі додати. Є у нас мінус x і є плюс x. Ну і це дорівнює, а справа в нас є 2 і плюс 1009. Є? Ну що ж, мінус х і плюс х. Ця сума дорівнює 0, то ми одержимо тоді y плюс y, це буде 2y дорівнює. А 2 плюс 1009 це буде 1011. Є? Як зараз знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. 2y поділити на 2 це буде y. То ми 1011 також ділимо на 2. Є? Ну що ж, y тоді дорівнює, а 1011, що ділиться на 2, це буде 505,5. 500, вибачте, так, 505,5. Є? Але нам сказано, чи існують такі цілі числа. Таких цілих чисел тоді не існує. Ну що ж, записуємо тоді, що оскільки x і y цілі числа, так, то y не може дорівнювати 505,5. Так? Пишемо, тобто таких цілих чисел не існує. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи існують такі цілі числа? Записуємо ні. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.